Зі старту захищає ворота криворіжців. Зараз якраз поперечно рятує ворота Коноваловці у команди «Ураган» наразі такі. Сьомий номер Ксенії Погорєлко. Зараз ще до моменту Бодаточі цього разу пробиває. Зараз він зараз незвичний, до речі, не Гарбала, чорний зараз на майданчику. Зараз моменту Лобана забиває зрештою він. Таки зміг він зараз забрати м'яч у Кириченка, і Лобан зараз відкриває рахунок Чорного моря. Але все-таки Ураган намагається створити свою атаку, і зрештою чорний помиляється передачу, але зараз пробиває Кириченко. Гончаренко. Пробиває зараз Гончаренко, відбивається удар Коновалов, і далі він Ісак, Бібушко та Вакарєв. Така зараз четвірка в Урагану повністю випиняється. Квартет зараз пробиває команді, зокрема, там був другий номер, саме Худяков, тим не менше, він не замкнув, а зараз у нас таки замикає атаку своєї команди, то таки Лобан, який оформлює дубль у цьому. Відбудуться матчі, перші матчі раунду плей-офф чемпіонату Європи. Зараз тим часом у Лобана, і знову Лобан зараз розхитує суперників, забиває він вже третій гол у цій зустрічі до Євро 2026 першого місця. Ну і також зазначимо, що після цієї атаки Чорного моря, я скажу, зараз Лобан на м'ячі пробиває, зараз Лобан цього разу збірна України, нагадаю, вийшла на Євро 2026 з першого місця, ну а сам Євро проходитиме у трьох країнах зараз момент тим часом в Урагану, і тут останній момент Баштян. Удалася Словенія саме як третя країна, яка організовуватиме цей чемпіонат Європи і у трансляціях. Ну і також будете, я думаю, читати матеріали на офіціальному порталі 5 на 5, який стежитиме за цією ситуацією, стежитиме за матчами плей-офф відбору Євро 2026. У нас тим часом момент у Чорного моря може бути, Гончаренко пробиває зараз стійка, добивання зараз може бути, не забиває зараз. Зараз Лобан розвертається, 3-2, зараз контратака може бути у Чорного моря. Лобан сам зараз йде, Лобан, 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 Лобан пробиває, зараз Лобан забиває, зараз Лобан! І Лобан зараз забиває четвертий гол у цій зустрічі. Рахунком 1-2. Тоді якраз Гайдученко забив єдиний гол у команди з Одеси. Але при цьому зараз тим часом знову Лобана, Лобан зараз на м'ячі, знову Лобан, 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 ну дай же ти передачу! Гайдученко поклав 4 голи у ворота криворіжців. Зараз Лобан на м'ячі, знову Лобан пробиває, цього разу Коновалов відбувається м'яч добивання від Чорного. І зараз знову Коновалов свою команду рятує. Зараз Решетов пробиває. І тут Волошин перед собою відбиває. А зараз що? Не було фолу, не було фолу. Зараз момент у Гарбала, то залучає свою команду у цьому моменті двічі при аут розіграти. А по-друге, чомусь ураганівці не скористались тим, що Чорне море Зараз мінялась на чому, ще зараз момент знову Лобана, Лобан зараз не забиває, добивання зараз Волошин. Команди проводили зміну на чужому м'ячі, ще й на своїй майданчику. Зараз момент у Лобана, Лобан йде передачу і забиває після цієї передачі Лобана Чорний. Лобан зараз записує. Рога, вона наразі незмінна. Ну а у Чорного моря тут знову ж таки є варіанти. Варіює четвірками зараз Олександр Молодший зараз момент Гончаренко. Гончаренко пробиває зараз він. Сьома хвилина другого тайму під 17 хвилину матчу. Ну, я думаю, що вже можна сміло казати, що саме 17 хвилина матчу, тому що поки я, чесно кажучи, не бачу, за рахунок чого команда з Кривого Рогу відіграється. Ну і зрештою зараз ще й пропускає вона. Гончаренко зараз на м'ячі. Пробиває він і зараз поруч зі стійкою м'яч. Вже все зрозуміло і лунає фінальна сирена 6-0 на користь Чорного моря зараз рахунок. Ну і чекаємо ми тепер на старт.